Хмельничанка Марина розвантажує речі, які привезла для евакуйованих з Херсонщини людей. Вона одна із перших, хто відгукнувся на заклик про допомогу від благодійників громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів». Каже, коли побачила новини про ситуацію на півдні України після підриву рашистами Каховської ГЕС, не могла залишитись осторонь.
Дізналися, що саме потребують люди, і так своїми силами чоловічий одяг, трошки хімії, трошки продуктів. Ну, все потрошки для, і для жінок, і для діток зібрали і привезли сюди.
Збір речей першої необхідності для евакуйованих з Херсонщини людей у волонтерському центрі триває ще з вчорашнього вечора, розповіли благодійники. Із своїх запасів по пакетах вже розфасували побутову хімію.
Ми зібрали такі набори. Тут є і шампунь, і моючі засоби, миючі, зубна паста, порошок, мило. Зараз поки що зібрано сто наборів, ми працюємо далі. От, і е, я думаю, що ми забезпечимо всіх постраждалих.
Нині взялись до формування продуктових наборів. Таких планують створити близько тисячі.
Пачку кукурудзяної, дві пачки ячмінної, потім три пачки макаронів, тушонка м'ясна, фасоля, сіль.
Сіль.
Такі набори буде. І три пачки макаронів, олія.
Олія.
Волонтери закликають хмельничан долучатись до збору гуманітарної допомоги. Одяг, взуття, побутову хімію та інші речі першої необхідності можна принести на Кам'янецьку, сімдесят шість або ж до соціального магазину «Доброзахист» за адресою вулиця Січових стрільців, шість. Він працює у вівторок, четвер та суботу з одинадцятої до чотирнадцятої нуль нуль.
Потреба велика в чоловічому і в підростковому одязі. Взуття. Взуття – це взагалі проблема дуже велика, взуття практично немає. Велике прохання е, попрасувати, постирати, тому що буває таке, що приносять річ гарна, але вона забруднена чи пірвана.
За даними ОВА, наша область готова прийняти на тимчасове проживання до десяти тисяч постраждалих з півдня України. Вже підготували місця для розселення двох тисяч людей.
Всі об'єкти приводяться до максимальної готовності, тому підтримуємо наших співмешканців, підтримуємо наших співгромадян і допоможемо їх розмістити в цю скрутну хвилину.
На перший евакуаційний потяг з Херсонщини до Хмельницького очікують вже вранці восьмого червня. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.